Дорогі Марина та Джеймс Харт, я вас вітаю, мене звати Єлізавета, я керівник благодійного фонду «Ми з України 2022». Благодійності ми займаємось вже давно, але благодійний фонд саме відкрили з повномасштабного вторгнення. З вами співпрацюємо 2,5 вже роки. І перш за все я хочу подякувати не тільки від себе як керівника, а подякувати від всієї нашої команди за ту допомогу, яку ви надали нашим переселенцям, тому що місто Миколаїв дійсно дуже багату кількість прийняло людей, які шукали прихисток з Херсону. На той момент Херсон був окупований. І люди просто бігли з Херсону, вони постійно нещасні люди, які були під обстрілами, яких був потоп, коли зірвали ГЕС. І вони шукали прихисток в місті Миколаїв. Але громада міста Миколаєва не надавала тої кількості допомоги, а якщо і надавала, то це було там пакунок борошна. Це не були такі продуктові набори, які спільно ми з вами змогли надати. Ми дуже від щирого серця вдячні, бо люди, коли приходили, в них була якась надія в очах. Я пам'ятаю, коли приходили і казали, що ми вже бігаємо по всьому місту, і нам кажуть, що ніякої допомоги нема, ми не можемо надати. І нашому фонду також спочатку, ми там, коли ще з вами не співпрацювали, ми буквально по крупицям збирали десь там якусь крупу, десь якесь борошно. Це були такі продуктові набори, дуже маленькі. Але ми хотіли допомагати цим людям, тому що, хто як не ми. І коли нам, мабуть, послав вас Бог в той момент, щоб ми робили добро. Коли ми почали з вами тісно співпрацювати, нам стало набагато легше. Ми побачили, що ми не одні, що є також такий фонд, який готовий простягнути руки цим потребуючим які не знають просто, куди їм бігти. І масштаби тої допомоги, яку ми з вами спільно надали, я коли починаю просто думати, в мене крутиться голова, тому що дуже великі масштаби. І ми допомагали і не тільки переселенцям, були у нас і будинки, в яких були прильоти. І ми приїжджали і також їм простягали руку допомоги. І багато фондів вже закрилось. Я не побоюсь цього слова, дійсно, у нас в місті Миколаїв ми єдиний фонд, який допомагає внутрішньо переміщеним особам. Тому що жоден з фондів не надає ні продуктових наборів, ніякої допомоги цим нещасним людям немає. Вони залишились просто одні. Вони залишили свої домівки, вони залишили там своїх близьких, може, в когось там, ну, вони бачили окупацію, обстріли, їх топили. І ми надавали прихисток їм, допомагали також з місцем проживання, їх устраювали і також видавали ваші продуктові набори, шукали воду, тому що в нас в місті катастрофічна ситуація з водою, питної води у нас нема. І цим людям потрібно було купувати воду, набирати, стояти, чекати цю воду. І знаючи, що в них є продуктові набори, їм було трохи легше, тому що вони ж дійсно дуже такі хороші, гарні набори, і крупа гречана, і сіль, і сахар, все необхідне, щоб вижити людині, сім'ї, родині. Також ми з вами влаштовували дитячі свята. Це стільки емоцій отримано було. Я пам'ятаю перше свято, коли від вас прийшли набори з цукерками, з дуже круті були подарунки. І коли ми видавали діткам їх, я побачила таке сяйво в очах. Вони за війну ж не бачили ніяких свят, нічого. І тут таке щастя дітям. Діти – це ж, ну, наше майбутнє. І я сподіваюся, що надалі ми з вами будемо співпрацювати, будемо творити добро, будемо бачити це сяйво в очах людей. І подаруємо їм якусь надію. Я сподіваюся, війна закінчиться і вже не буде такої потреби. Але, на жаль, поки війна триває. А поки вона триває, ми будемо знаходити в собі сили, будемо допомагати, як можемо. Велика вам подяка і низький уклін, тому що ви не тільки надали допомогу, але й ще підтримку нашому фонду, тому що ми в будь-який час могли з вами зв'язатись. З Олегом постійно зв'язувалась я, постійно питала допомоги якоїсь, може, якісь фонди в Києві. Наразі ми створили групу, де всі волонтери, там партнери фонду «Eneida». Ви дійсно дуже, дуже хороші. Дякую вам.